дев'ятнадцятого серпня у Харкові оголошено жалобу на спомин про загиблих внаслідок масованих ракетних ударів ввечері сімнадцятого та вранці вісімнадцятого серпня. За словами міського голови Ігоря Терехова, це були найтрагічніші ніч та ранок у місті Харків за всю війну. Комунальні служби та рятувальники продовжують розбирати у Салтівському районі завали житлового будинку, у який напередодні ввечері влучила ракета «Іскандер». Унаслідок обстрілу десятеро людей загинули та двадцять отримали різні ступені поранень. За різними даними, під завалами перебувають ще від трьох до п'яти осіб. Водночас Міністерство оборони Російської Федерації визнало, що завдало цей удар, але для них це був не житловий будинок, а база іноземних найманців. Вони заявили, що використали високоточну зброю та знищили дев'яносто бойовиків. Однак місцеві жителі повідомляють про інше.
Вот все, что у меня осталось. Кто мне поможет, а? Люди пострадали, за что? Вадим там с десятой комнаты. Подскажите, что нам теперь делать, а? Бах! Серая, э, серый туман. Я к дверям, двери закрыты. Хорошо, что первый этаж. А так, слышу Вадим, у нас немножко колечко с десятой комнаты. Вот, у нас три окна уцелело. Все, э, ступеньки упали. Люди начали друг друга помогать.
А я с работы шла.
Э, Где-то, может, где-то детки у кого-то остались. На третьем этаже много пожилых людей, бабушки, дедушки были. Середина дома обрушилась.